Сьогодні буде нагальне питання, ми будемо черговий раз і вкотре обговорювати його. Питання для того, щоб ми почали освітній процес іменно в селі Ольшаниці, а не в селі Синява чи в селі Теличківка. Іменно в селі Ольшаниця. І я думаю, ми розпочнемо з першого вересня навчальний процес.
Ну, даже слово.
Зараз ми це все обговоримо, я розкажу, які у нас плани, я все зараз розкажу. Так, значить, дивіться, тому, шановні колеги, я перш за все, якщо така ситуація і ви всі не проти, ведеться відеозйомка. Ви будете знімати, Максим Миколайович?
Да.
Будете знімати, так?
Я вважаю, що е, ви, ви всі, хто тут сидить, призвели до тих дій, що ми зараз тут маніпулюєте цією ситуацією. Е, це особисто ваші, ваші особисто проблеми.
Я не маніпулюю, я, я, я розказую факт. І це правда. Тому, да.
Давайте не будемо і завтра.
Тому, тому хорошо, якщо така ситуація, значить Василь Петрович вас так буде знімати. Шановні колеги, зараз у нас виникла надзвичайна ситуація, хотів би сказати, та, яка потребує сьогоднішнього вирішення, а це влаштування найпростішого укриття зараз для того, щоб почати освітній процес в селі Ольшаниця. Коли ми почали обговорити питання, зрозуміло, в мене є ціла папка документів, що ми почали робити, які кошти були виділені, але я скажу про те, що на останній сесії, яка відбулася двадцять дев'ятого червня, нами було за підтримки депутатського корпусу виділено кошти у сумі шістсот тисяч гривень на облаштування найпростішого укриття. Уже переговорено із експертом, який має ліцензію на технічне обстеження самої будівлі майстерні. Заключається з ним на сьогоднішній договір. Сьогодні буде він вже заключений, тому що були переговори вчора. І цей експерт буде у нас. Ми запросимо батьків, вас запросимо на обстеження, і він дасть свій експертний звіт. Маємо ми право робити чи немає, тому що це тендер. І якщо це тендер, ми ці кошти спрямуємо на облаштування найпростішого укриття в Ольшаницькому ліцеї. Але ще є така у нас пропозиція. Якщо все-таки роботи затягнуться по найпростішому укриттю у е, Ні, дивіться, подождіть, я розказую, подождіть.
Вони не повинні затягнути.
Якщо ми розпочнемо навчальний процес у садочку, де ми його проводили протягом двадцять другого — двадцять третього років. Ми завеземо туди більші парти, як балакали, і будемо проводити по зміну навчання.
Ні. А знаєте чому? Тому що наші дітки маленькі теж повинні отримувати дошкільну освіту.
Чого ні?
У мене дитина, яка йде сьогодні на сьогоднішній рік, йде в перший клас. І за того, що діти навчалися в садочку, моя дитина не отримала дошкільну освіту. І я зараз повинна наймати репетитора, щоб дитину готували до першого класу.
Чому моя дитина не повинна отримати дошкільну освіту? Чому моя дитина не повинна ходити в садочок? Поясніть мені. Ви зараз опять наших дітей пихаєте в садочок і опять це ще очередний буде рік.
Перекидали.
Ні, подождіть, я ж вам сказав, що це не буде постійно. Це буде тимчасово.
Ну, в тому році теж казалося, це не буде постійно.
Ні, ні. Це буде, це буде, це, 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 це буде тимчасово.
Весну розпіймати і вернуть гроші, заробітки дали.
І це буде початок. Я вам ще раз хочу сказати.
Ну, тимчасово не
Але я хотів би нагадати лист Д С Н С. І я розказав так, що ситуація е, досить тут неординарна. І жодним чином я на себе не візьму відповідальність, якщо воно не буде зроблено згідно чинного законодавства.
Ну, хорошо, а...
Жодним чином, дивіться, це діти ваші, але це мої діти ваші.
Ю...
Ні, почекайте,
Юрій, Юрій Андрійович,
Вони наші.
дивіться, значить, сховище зробили, і діти йдуть до школи першого вересня.
Там теж діти, там теж батьки.
Там не стратегічний об'єкт, там немає загрози для дітей.
Значить, дивіться, там, там,
пру там немає?
Ні, там немає, там обичне сховище.
там, там, дивіться. Бункер. Це був.
Коли
За що?
Коли збудували?
збудували?
За кошти батьків, батьки складалися, проводили світло, все робили, щоб їхні діти пішли до, до школи першого вересня.
Подождіть. Подождіть. Марина, скажіть, будь ласка, коли, коли військовій
Ми теж все робимо, щоб діти пішли до першого вересня.
А у нас отак все впирається то в те, то в те, то в те, але немає, нічого не робиться.
частині було збудоване оце сховище? Це до війни було чи після війни?
Це ви так, це ви так думаєте, що нічого не все робиться.
Це було до
Хорошо.
Все робиться, поступово все робиться покроково, все робиться.
війни. До війни.
Ну хорошо,
Півтора роки?
Чого півтора роки?
До війни.
Півтора роки війни.
Чого півтора роки?
І за півтора роки ви в Ольшаницькому ліцеї ви нічого не зробили.
Дивіться, е, ви, ви, дивіться,
Навіть не почали, ніяку документацію не зробили, ніде нічого. Коли ж батьки встали, ви тепер почали обіцянками нас
обіцяв, обіцяв.
Скажіть, будь ласка, скажіть, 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 будь ласка, скажіть, будь ласка, скільки в районі шкіл у нас навчальних закладів?
кормить, щоб ми там закрили рти.
Та давайте не
Ні, ні, ні.
Це ви маєте, це ви маєте
перемішувати
Ні.
знати, а не ми.
різні речі.
Так, сімнадцять, так?
сімнадцять.
Чому сьогодні у жодному навчальному закладі і дошкільному закладі немає проблем таких, як в Ольшаниці? Скажіть, будь ласка, чому?
Тому що там, мабуть, є,
там директора на місці.
Там директора на місці були, розумієте, і
є... А
А ну, ну
робили.
наш директор не
наш
А я не знаю, я не знаю.
була на місці.
вибачте, будь ласка,
Я не знаю.
Наш директор зверталася в освіту
звісно, вже зробили так, що...
А начальник освіти?
і писали, і
Директор, директор не наш,
А на...
просили.
Дівчата.
директор ваш, розумієте? Не наш, а ваш директор.
Да.
Це не наш директор.
Ні, це ладно.
І це ваші кось...
Це ваш директор, ви його ставили на місце.
Це ваш директор. Ваші,
Ні, це ваш
Дивіться.
і ваш директор.
директор. Це ваш директор. Ви не директора не, не цього самого, тому що це ваш.
А я не спираю, я не спираю. Не справа в тому, що і сім, і сімнадцять закладів навчальних в жодному закладі немає таких проблем, як в Ольшаниці.
Так, ви тільки що спирали таке. Так.
Немає.
До цього часу
Чуєте мене?
Хорошо,
Немає.
директор був останній.
встречне вам питання.
Ви тільки що сказали, що це
Да, будь ласка.
Чому
рівень директора.
А чому? А чому?
стояло на противопожежну, стояло е, наша школа, наш ліцей і наша школа?
У нас. У
Скажіть, пожалуйста, чому нас відкинули в сторону, а нас ташки зробили?
Не відкинули, тому що там проходив навчальний процес, а в Ольшаниці навчальний процес не було.
Бо ніхто й не планував його.
Поч... А нам, що, а нам не треба противопожежну?
Воно, воно є в плані, буде.
Я, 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 я вам повідомлю.
А в плані, коли вже всі в школах, навіть
Да?
Не, не
елементарно у вас на дверях, у вас на дверях.
Тому що усі, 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 усі школі навчалися, а ваша
значить, не усі.
Почекайте, почекайте,
навчалася.
Марія Володимирівна, подождіть, будь ласка, я вам дивіться, не кричіть, будь ласка.
елементарно у вас усе на дверях в селищній раді.
Я вам скажу, що зараз у п'яти закладах навчальних тільки є сигналізація. Не у всіх. І навчальний процес у селі Насарка був припинений за рішенням суду, на яке подавав Д С Н С. Село Ольшаниця, саме Ольшаницький ліцей, включено в програму.
Коли він включився?
Я вам кажу, включено в програму по, обла...
Травні місяць.
Коли саме він включився?
по, у, у травні місяці.
двадцять першого року?
Правда.
двадцять першого року?
Якого року?
Ні, подожди, чого двадцять першого?
А, а, а що ми робили з двадцять першого року?
А чого двадцять першого?
А, а що ми зробили з двадцять першого?
Е, значить, розказую. Е, справа в тому, що було рішення суду про призупинення учбового процесу. Через те зробили зразу документи на, е, на сільський ліцей. Отак і було зроблено.
А від нашого директора не поступало заяв, що нам потрібна противопожежна, ні?
Ні.
Е, поступали заяви від директора?
Ні. Ні.
А що, а, хорошо, якщо, якщо не поступала, що ви, як керівник освіти, чому ви не запитали в директора, нас, е, чому вона не
Як це не поступали?
Чому нема цієї заяви?
подала? Чому ви не проконтролювали?
Що ж я повинна директора запитати? Значить, сказав,
Ну ви ж знаєте, ви
Так а хто должен запитувати? Ми зараз должны запитувати, чи хто должен запитувати?
сказав Юрій, сказав Юрій Андрійович, що у нас лише у п'яти закладах є пожежна сигналізація. Лише у п'яти із сімнадцяти. Пожежна сигналізація виникла буквально останні роки. До цього школи е, експлуатувалися, працювали без пожежної сигналізації.
платили штрафи.
Буквально останні не платили. Останні три роки виникло це питання.
Коли вас приглашали на збори, ви треба було приїхати і послухати, а ви бистренько пішли на лікарняний.
Ви не приїхали. При, приїхали підлеглі.
Дівчата, я прийшла з вами працювати, а не слухати ваші звинувачення. І я працюю.
Конечно.
Тому виникло це питання по пожежній сигналізації.
Ми бачимо.
Згідно рішення суду, ми зробили, було по трьох закладах, ми зробили. Ви написали, ви написали лист із проханням, тому у програму була включена у травні місяці і Ольшаницька школа.
Петро, зараз я дам.
Решта дванадцять закладів плюс е, садочки п'ятнадцять без пожежної сигналізації. Тим паче вони експлуатуються і працюють у звичному режимі. І ніде не стоїть так питання, як тут. Їх немає. Із тридцяти п'яти лише є у п'яти.
То ви хочете сказати, це, це нормально?
Це не ну так бюджет не дозволяє.
А знаєте, чому не дозволяє?
Нас не дозволяє бюджет робити.
Тому що ваші, ваші заробітні плати і премії перевищають е, е,
Всі повномочі.
А скажіть, будь ласка, от на
все.
Все.
вашу думку, яка повинна бути заробітна плата начальника відділу освіти? От нам скажіть.
Мінімально, так як і всіх, дванадцять тисяч і достатньо.
Так вона у мене є сім сімсот.
От у мене є мінімальна. Це зарплата начальника відділу освіти.
Це,
Ставка, сім двісті навіть.
це ставка, це
сім двісті, да.
А, з- а, з- це
ставка.
сім чотириста, да, це ставка.
ставки.
Так от у мене така зарплата.
Ста, а, а надбавки? А з надбавками?
Ну, це мій стаж роботи, це те, що я за свої роки
Ага, звісно.
Е, Людмила Олександрівна, е, да, Микола Петрович.
заробила.
Скажіть, будь ласка, після насадки закінчили пожежну сигналізацію, коли?
Ну, недавно.
В червні місяці.
Червень місяць. Зараз ця бригада десь працює?
Я ж не знаю.
Це не бригада, це тендер. Ми проводили тендер.
Хорошо. Раніше ви наче школу не могли взяти тендер, да? На проведення пожежної. Ну я хочу сказати, я хочу вам сказати не про це.
Бо ще нема проекту, бо ще нема документації.
Я так зрозумів, сьогодні ви зібрались по нашому питанню, правильно чи?
Так.
По нашому питанню. Так от, шановні, що я вам скажу. Ці листи, які ви зачитуєте, те, що ви, те, що ви робили, все, на сьогоднішній день, по факту, ми не бачимо ніякої роботи. Ми тільки бачимо, як казала Людмила Олександрівна на зустрічі, ось у мене протоколи робочої групи. Хоч давали справу свою робочу групу, навіть козел Путін це сказав. Так от що я хочу вам сказати. Нас геть не цікавить, що ви робите, як ви будете робити.
Ми, ми ждали.
Ми знаємо одне, що з початку війни ми бачимо геноцид над нашими дітьми. Люди терпіли, терпіли, ви не могли терпіти. п'ятнадцятого червня люди зібралися. Але дякуючи Богу, що двадцять третього червня пройшло рішення ер ен бе о і указ президента в той же день. Так от, шановні, в зв'язку з тим, що на думку громади, а ми ініціативна група, делеговані громадою представлять, мирним зібранням представлять їхні інтереси, де висловлена недовіра начальнику відділу освіти по двох питаннях, по обох, стопроцентова.
Від усіх батьків.
Значить, ми за в зв'язку з невиконанням вами, вами доручення прем'єр-міністра від тринадцятого сьомого двадцять першого року. Так?
Да, значить, дивіться, Микола Петрович.
Ну так ні, так я вам докажу. Ви розумієте?
Ні, то подождіть, ви тут головуючий чи я головуючий, Микола Петрович.
Я ви дали мені слово, дайте я докажу.
Я дав слово, але не звинувачуйте, що ніхто нічого не робить.
Добре, я вам сказав, то ваші проблеми, я вас не звинувачую, як ви за це.
Не звинувачуйте, будь ласка, на камеру. Я вас дуже прошу. Не звинувачуйте, тут все робиться.
Значить, Юрій Андрійович,
А ми бачимо.
І робиться покроково, все робиться.
можна я вам, можна я вам докажу?
По крокам півроку ще ждать нам.
Згідно чим, я вам, я вам обіцяю, що буде працювати з першого вересня.
Дайте мені, будь ласка, закінчити.
На сесію нам теж сказали, що
Значить, шановний Юрій Андрійович, шановні, шановні присутні.
Що на сесії казали? Якщо ви ще тебе плину, згідно закону ви ще плину, є закони, і ми їх виконуємо.
е, на, що з першого вересня школа не відкриється для дітей, поки батьки не
Тихо, тихо, давайте вислухаємо. Можна мені сказати? Можна сказати далі?
Давайте, кажіть.
Дякую. Значить, шановні присутні, шановне керівництво, ми ставимо вас до відома, що, на нашу думку, з геноцидом наших дітей, з неповним виконанням рішення ер ен бе о від двадцять третього червня двадцять другого року, тобто двадцять третього року, де сказано, що повинно на сто процентів бути забезпечено.
В зв'язку з невиконанням, неповним виконанням вами всіма тут керівництвом указу президента України, ми шістнадцятого числа з дев'ятої години починаємо мирний протест на захист рішення, на підтримку рішення Р Н Б О і указу президента. Я сказав все. Ну це попереджувальна акція. Наступна буде через неділю на більший термін.
Микола Петрович, будь ласка, не підбурюйте людей і
Все. Я не підбурюю людей,
А ми
А ніхто не
це не моя відповідь.
підбурюйте людей у
підбурює.
підбурює.
період воєнного стану.
Я, я,
Не підбурюйте людей.
А ніхто.
я сказав, ми виступаємо на підтримку указу президента.
Е, значить, хорошо, на підтримку президента ви теж виступаєте.
Да, і рішення Р Н Б О.
Але ви своїми діями спонукаєте до протиправних дій.
Я...
Ні, це ви, це ви своїми діями спонукаєте батьків на крайні міри.
Е, Максим Павлович, ні, я готовий сказати про те, що всі працюють у цьому напрямку.
Розумієте чи ні? Да.
І всі хочуть запустити навчальний процес.
Тільки ніхто нічого не робить.
Першого, чого це не робить? Ну, чого не робить?
Бо, ну, пі- хочете, поїхали туди, подивимося, що там зробили. Там тільки одні.
У вас було дві комісії в Ольшаницькому ліцеї.
Ми, ми, ми бачили, ми бачили, тільки працювали одні батьки.
Знайшли вони це приміщення?
В- Ви їм дали надію. Вони тягали станки оті, оті станки тягали тиждень чи два.
Виносили, заносили.
Потім тягали мебель ще один тиждень під дощом. Оце я бачив роботу. Більше нічої роботи не бачив.
Е, значить, розказую. Така сама проблема в Ольшаниці, що ми сьогодні балакаємо не за Ромашківську школу, що ми сьогодні говоримо не за третю школу Рокитно,
Тому що там
Бо ви закриваєте, ви не
за ліцей.
школа працює, діти ходять у
даєте працювати
Дає
школу.
Ольшаницькій школі.
працювати.
А наші діти де?
Дає працювати.
В яку школу ходять?
Ні, я, ні, я говорю про те, що там теж немає.
Школа закрита сьогодні.
Але знайшли можливість, а вас немає, аби воно ж поблизу було, відстань була. Ми все зробили в порядку у вас.
Юрій Андрійович, тут прозвучали слова, що робив наш директор. По-перше, я вам скажу, наш директор не будівельник, тихо, будь ласка, тихо.
До цього часу робила все, що могла, поки її не попросили.
Наш директор не будівельник. Він учитель історії, це раз.
А ми будівельники.
Так? У вас приїжджала два рази комісія, де є, у вас є інженер-будівельник. За фахом хто він?
Навіщо вам факт? То це інженер-будівельник і знайшов приміщення.
Хо-хо, подожди.
Оцей інженер-будівельник і знайшов приміщення. А чого ж ви минулого року не знайшли? А ви з високої трибуни заявили, що це ви.
Приміщення майстерні, да, якраз знайшов я.
Не ви знайшли.
Микола Петрович,
Да,
Цинічно.
давайте на контроль увагу.
якраз знайшов я. І озвучив це первому Барановському, а другому Людмилі Анатоліївні.
Цинічно.
І ми з нею вдвох, це було в суботу, а вдвох ми з нею після вашої зустрічі в п'ятницю ви зустрічались з батьками, протоколи показували.
Микола Петрович, ми, ми працюємо в цьому напрямку чи ні?
А я з п'ятниці на суботу знайшов це приміщення.
Чи забуваємо?
А чого ж ви минулого року не знайшли, Микола Петрович?
А що він должен шукати? Ви для чого того
А я
А,
є?
що, за вас, за, ви зарплати отримуєте чи
почекайте, а ви для чого?
Ні, та зарплату отримує колектив і директор.
хто? Да?
Да.
Колективний директор учать наших дітей, які займають призові місця.
А для чого ви сидите на своїй посаді і отримуєте зарплату?
Я, Микола
Для чого?
Перші місця.
Петрович, я прошу вас.
Що ми повинні шукати укриття для наших дітей?
Не, дивіться, я,
Ми домовлялися не повишать голос. Говоримо це наразі.
Да, я вибачаюсь, тихо.
Будь ласка.
Значить, наш колектив так навчає дітей, які займають призові місця на олімпіадах, на всіх змаганнях.
Да.
Звісно, повинні.
У нас чудовий колектив, у нас чудові педагоги.
А мені кажуть, що це чудовий колектив.
Да.
Саме один з кращих.
І в таких умовах, і в таких умовах, як ви для їх створили, вони рівень дітей, знання дітей не знизився.
Один з кращих.
Вони всі сили для цього приложили. Технічний персонал, технічний персонал зробив те укриття з людьми, з учителями.
Михайло
Всі робили.
Підвальний магазин.
Петрович, давай, давай, давайте не говоримо те, що дійсно батьками проведено титанічна
Всі робили.
Так от, да.
робота по звільненню приміщення.
І якби не наш педагогічний колектив і не наші батьки, не...
Подождіть, Михайло Петрович, дайте мені сказати слово. Я вже вам дав сказати слово.
Дякую, вибачте, будь ласка.
Я знаю, що накипіло вас, ви хочете висказати, я знаю це все.